Всім привіт! Нарешті мені прийшов ще одна, одна посилочка. Прийшла посилка із фотопастками. Тут ще якісь дрібниці, але це ось посилка із фотопастками для замовників. Я нагадую, що можна замовити теж такі самі фотопастки із набагато нижчою ціною, ніж їх можна знайти на наших торгівельних площадках. Тож я зараз розпакую і подивимося, що тут, яка комплектація, що воно таке. Взагалі я вже замовляв, хто може не бачив мої минулі відео, я замовляв фотопастки і навіть трохи працював із ними в лісі. Кому цікаво, як вони знімають, як вони працюють, може полистати мій канал, прогорнути відео декілька назад і побачити, там у мене вже є навіть перші результати. Правда, у мене об'єкт полювання не зовсім стандартний, але тим не менш, як працюють фотопастки, я думаю, можна побачити. Які б вони не були, ці фотопастки, і різних фірм чи модифікацій, у них плюс-мінус система налаштування однакова. Так, розрізаємо. Розрізаємо, розриваємо, це, це не потрібно. Це, це теж. Це до фотопасток ніякого відношення немає. А ось тут все те, що треба. Це карти пам'яті, які фотопастки вставляються. Ось міні-карта пам'яті на шістдесят чотири гігабайта. Навіщо вони мені потрібні? Дуже просто. Щоб не ходити до лісу, не носити з собою пастки кожного разу, не забирати їх, не міняти. Я просто йду із такими картами пам'яті. Від, відкриваю фото, фотопастку, замінюю карту пам'яті і вуаля! Фотопастка продовжує працювати далі. Так, а ось такі фотопастки Так, це карта пам'яті. Фотопастки. Ось такенні. Класнюча штука. У мене така вже працює, ну дуже схоже. Вони кожен раз різні, кожен раз різні модифікації. Але все, все одне і те ж. Камера, датчики руху, інфракрасне світло. Так, щільно закриті вони тут від опадів і різних, і різних штук. Так, у мене ці пастки будуть в продажу ровно два тижні. Ровно два тижні. Півтори тисячі гривень стоїть ось така фотопастка. Ну, я вже показував, тут дуже все просто. Ось тут. Ось тут батарейки. Ось сюди вставляється карта пам'яті. Ось вимкнено тестовий режим і робочий режим. А це ось для ю ес бі провода. Налаштування. Я показував, як налаштовувати цю пастку. Все дуже просто, там все, все одне і те ж. Режим роботи, там фото, відео, яка якість відео, яка фото, відео, кількість фото, довжина відео після спрацьовування. Там все дуже стандартно, у мене на відео є всі, всі налаштування. Я не буду вже другий раз показувати. Так, це сама, це сама фотопастка. Тепер дивимося, що тут ще. Ну, в принципі, стандарт. Для, для неї ось інструкція і мотузка. І мотузка, щоб у мене їх буде їх дві. Тож, зараз гляну, чи ця нормальна, чи не дуже. Все те ж саме. Все те ж саме. Ціла фотопастка. Якщо будуть бажаючі. Ось її характеристики, до речі. Характеристики фотопастки. Ось так знімає камера. Оце ось її характеристики. Кут обзору, час реагування на ціль, це якість зйомки. Фотопастка суперова для такої ціни. Фотопастка суперова. Зараз я ще вставлю в одну із них батарейки, перевіримо, чи вона працює. А це все, все тут, що я лапаю пальцями, нічого страшного. Тут все захисна плівочка, скрізь захисна плівочка і захисна плівочка. Ось тут зараз.
І ось тут це теж захисна плівочка. Ось вона. Тож, то, що я лапаю пальцями, нічого не означає. Воно все захищене, все новеньке. Так, зараз ставлю батарейки, щоб подивитися, що вона дійсно працює. І, в принципі, огляд завершено. Дві фотопастки. Нульові, півтори тисячі гривнів. Кому треба, пишіть на мою пошту, яку я залишу, залишу під описом цього відео. І я відправлю. Просто я замовляю фотопастки більше, ніж мені, мені потрібно, адже так виходить набагато дешевше. Ну що, одразу я беру батарейки нові. Там я дивився відео, казали, що для фотопасток потрібно купувати тільки, е, тільки акумулятори, інакше батарейки будете замінювати кожні дві години. Ерунда це все. У мене вже два тижні, два тижні простояли фотопастки в лісі, і індикатор заряду батарей показує дев'яносто п'ять відсотків. Тому якщо ви не збираєтесь ставити її фотопастку на три роки десь в тундрі або на Марсі, полювати за неіснуючими марсіанами, то одного такого заряду батарей вам вистачить на декілька місяців. Так, зарядив. Ну що? Ага, кришечку, щоб не забути. Раз, кришечку вмикаємо. Опа. Все працює. Показує все, що бачить. Ну і режим налаштування. Я тут уже показував меню. Головне змінити мову. Налаштування все таке точно, як і в інших пасток. Я вже показував, у мене є відео, як налаштовувати пастки. Тож я вже повторюватись не буду. Тут виставляємо, виставляємо там дату, режими, якість фото, довжину відео. Ну, все, все по стандарту. Ось такі пастки працюють. Якщо кого цікавить, півтори тисячі гривень, і вона в упаковці, в рідній упаковці, більше їх не займаю, ваша. Дякую всім за увагу та терпіння.